Дивись, ось знову Адам і Єва. Ні, вони більше не живуть у раю. Але все одно вони дуже щасливо виглядають сьогодні. Ти бачиш, вони посміхаються. А чому вони такі щасливі? Вони щасливі, бо в них народився другий син. Бог благословив їх двома синами. Перший син Каїн, а сьогодні народився другий син. Його звати Авель. Багато років по тому, коли ці два маленьких сини вже виросли, вони стали дорослими чоловіками. Обидва вже мають роботу, Каїн працює на полях, а його брат Авель – пастух. Одного разу Каїн вирішив принести жертву Господу. Він зібрав врожай зі своїх полів. І Авель також хотів щось пожертвувати Господу. Він взяв маленького баранчика. Вони склали каміння і побудували жертовник. Зверху вони поклали дрова і розпалили вогонь. Все готове до, до приношення жертви. Бог дуже радий жертві Авеля. Він бачить, що Авель вірить у нього, але Бог незадоволений жертвою Каїна. О, Каїн так розгнівався, це видно з першого погляду. Але потім Бог каже Каїну, чому ти такий злий? Я можу радіти разом з тобою, коли ти робиш добрі речі. Бог навіть попереджає Каїна, гріх хоче панувати над тобою, але ти повинен панувати над гріхом. Це так само відбувається і в твоєму, і в моєму житті. Гріх завжди поряд. Дияволу подобається, коли ти робиш неправильні речі. У твоєму серці також є гріх, але Бог каже, не гріши, Каїне, будь обережний. Але Каїн ігнорує голос Господа. Коли він бачить Авеля, в нього лише одна думка. Ти мені не подобаєшся, я тебе вб'ю. Так він і зробив. Гріх такий страшний, і він завжди дуже засмучує людей. Ви можете подумати, що можете зробити це таємно, але Господь завжди все бачить. Почуй, що Бог говорить. Каїне, де Авель, твій брат? Каїн каже, я не знаю, я ще повинен піклуватись про свого брата. Бог каже, що ти зробив? Я бачу кров Авеля на піску. Ти будеш покараний. Коли будеш працювати в полі, вже не отримуватимеш доброго врожаю. Ти не зможеш залишатися на одному місці. Ти завжди будеш блукати з місця на місце. Каїн каже, о, те, що я зробив, занадто поганий вчинок. Це не можна пробачити. Але це неправда. Коли в тебе є гріх, сповідайся в цьому перед Господом. Господь ніколи не скаже, твій гріх занадто великий, я не зможу пробачити тебе. Чи пам'ятаєш ти, що Бог уже обіцяв Адаму і Єві, що Спаситель народиться в майбутньому? Це Ісус. Він хоче понести покарання, яке ми заслуговуємо за наші гріхи. Тож, як би неправильно ти не вчинив, не впадай у відчай, а признайся в цьому перед Ісусом. Довір Йому своє життя. Але що я читаю далі в Біблії? Каїн втік від присутності Господа. Це так сумно. Будь ласка, ніколи не роби так.